Гоблін, ведмедик на кульках, кіт та дивовижні звірі. Такі герої тепер поселилися на люках міста. Прикрасити накриття отворів вигадав колектив Черкаси водоканалу. Ідею підтримали викладачі та студенти ЧДТУ, бо ж для художників-початківців це практика.
У нас <clears throat> на кафедрі дизайну є така дисципліна стріт-арт, вуличне мистецтво.
У прекрасному місті і люки прекрасні. Так назвали мистецьку акцію. Розмальовують люки на вулиці Хрещатик. Кошти на матеріали виділили спонсори. Таким чином планують зробити місто красивішим та яскравішим.
Зимою ми почали відбирати ескізи. Війна, дуже важко, такий стан у людей. І ми захотіли трошечки позитиву.
Студенти відразу взялися до роботи, почали креативити і створювати ескізи.
Ми взяли близько 10 студентів, і від кожного потребувалося десь 10 ескізів. Хто міг більше, хто менше приносив. І потім вже декілька наших викладачів обирали підходящі під тематику.
Всього студенти запропонували з півсотні ідей. Деякі ескізи придумали й працівники водоканалу. У підсумку своє втілення на черкаських вулицях здобули 12 найкращих малюнків.
Ми вибрали такі ескізи, щоб їх можна було виконати, тому що сам люк, ви самі бачите, він має таку конструкцію. І ми вже підбирали локації. Наприклад, біля РАЦСу зробили такі ескізи, щоб вони підходили до іменно РАЦСу. До школи ми зробили більш яскравіше, щоб діти побачили, їм було цікаво, що там гобліни, льви, кульки.
Анастасія сьогодні малює свій ескіз. Дівчина запропонувала зобразити дивовижних звірів української художниці Марії Приймаченко.
Я хотіла щось таке цікаве, яскраве, щоб було привертало увагу, було цікаве, таке більш культурне українське, і щоб трошки для дітей, для оточуючих щось донести про українське мистецтво.
Робота над кожною локацією займає декілька днів. Спочатку малюють на поверхні люку ескіз, після розмальовують та покривають лаком. Кирило вчиться малювати з 11 років. Каже, для нього така робота не складна.
Та, новий досвід для мене як для художника, дизайнера. От, по-друге, мені як людині хочеться бачити в місті більше елементів творчості, більше графіті, більше якихось таких малюнків з люками, більше проявів творчості.
А студентка Анастасія зізнається, виникали й певні труднощі в процесі, бо ж кожен люк має різну поверхню.
Смотря який люк. Ми малювали отам коло фонтана, там рельєф дуже складний. Там оце все малювати, кожну цю рельєфну.
Таку акцію на водоканалі проводять вперше. Можливо, продовжать і надалі. До ініціативи запрошують доєднатися містян. Аліна Бережна, Іван Дуда, телеканал ВІККА.